Хочемо зняти відео про таку річ. Ось такі. Зараз сфокусувалися, ось такі ми замовлення зробили. Отримали ось такі форми на відливи. Як заявлено виробником, п'ятдесят сантиметрів довжина, п'ять глибина, ну менше з тим, що саме основне. Саме основне, що виробник заявив, що товщина матеріалу стінки два і два міліметри. В чому я дуже сумніваюся. Вони дуже тоненькі. От ми взяли штангеля, щоб заміряти, там ще й ребро є. З цієї сторони, щоб вже було чітко видно, що воно нам покаже. Ось така глибина, ще з кутом, що воно ще йде отут під кут. О. Ось такий під кут. Ну давай тут о, заміряємо ще отут. Тут більш зрізано.
А так ти не поміряєш?
Ні, ні, так не поміряєш. Не достане, ні, не зріз. Все, в цю сторону. Що тут? Отакий два і два міліметра. Я тут зробимо вставку, яка фірма. Я не знаю, чи ми хоч один раз залиємо з них, чи не залиємо. Де ми їх замовляли, ми замовили то чотири форми на чотири отливи. Що воно не фокусується? О, отаких. Чотири форми на відливи. І отримали таку, вибачте, на фігню. Не знаю, наскільки воно чи хватить нам. Взагалі нам треба десять раз, десять заливок зробити. Чи вони витримають хоч дві. Не знаю. Дай ту, що ми попередньо замовляли. Форму. Нову. Так, цю. Такий у нас набор форми для себе заливаємо. Оце ми замовляли форму в Ч П Сторожко. Два роки назад. В цій формі вона більше двадцяти заливок вже витримала. Бачите? Їй нічого не бракує. І раді цікавості, яка товщина в цій формі.
О, така товщина цієї форми. три міліметри, так виходить? І вона вже більше двадцяти заливок, і її нічого не, нічого в абсолюті не, не бракує. Ось скільки ми тією формою назаливали, кром, кром хати, тераси, все ми нею положили. Ще маємо цю площу виляти. Тільки от замовили на, на відливи, бо в нас відливи були і є ще вони малого гатунку, ось такі відливи в нас виходить по двадцять п'ять сантиметрів довжиною. Це сві-, свіжо виляті відливи. Що то воно зробилось темне? Оце свіжа партія нещодавно залитих. Да, то в суботу заливали, ось така у нас виходить бруківка. Так що хто може надумав собі, так як ми, прискорити процес виготовлення відливів, то воно може вийти все навпаки. Не знаю, як вони наскільки послужать, але настільки тоненькі і настільки брехня, два і два міліметри на них написано на їхньому сайті. А є насправді міліметр. Дякую за перегляд, беріть до уваги.